Вітаю, брати і сестри, в сьогоднішньому дні. Нехай Господь благословить кожного з нас. Ми сьогодні згадуємо наших мам. Серце матері. Мені здається, у матері серце більше, чим зазвичай воно досліджене, як наш кулак. В когось менше, в когось більше, дітей, дітей менше. Але у матері, здається, серце більше. Чому? Тому що воно переживає більше всього, чим переживають чоловіки. Переживають, серце болить. Коли щось не, щось трапляється з дитиною, мами переживають найбільше. Це є досліджено. І, на мою думку, як і духовне, так і тілесне серце матері, воно велике. Я сьогодні хотів би порозмірковувати дійсно над темою а, серце християнина. Серце християнина. Яке воно? Що нам говорить Біблія? Те, що говорить нам Писання, ми нам будемо намагатися відкрити цю тему. І ось серце нас в нашому розумінні завжди виглядало ось так в нашому дитинстві. Ми так розуміли, бо і роздавали і валентинки, і признавались в любві, завжди ось десь приблизно ось в такому образі. І ми завжди, як дитина, думали, що це серце ось воно тут, ось такого, а, такої форми, і ось воно так б'ється. Так думав я, можливо, ще хтось. Але, оказується, серце трошки інше, воно всередині зовсім інше, в тілесному тілі у нас. Як ми, як трошки погуглив і дізнався, що серце, будь ласка, висвітіть контекст. І ось я зачитаю. Об'єм крові, що перекачується серцем у людини, у кожної людини від народження до, до смерті приблизно вісімдесят років. чотири і дев'ять літра за хвилину. шістдесят хвилин, двадцять чотири години, приблизно сім тонн крові у день. Хороший насос, хороший а, сильний м'яз, який ось сім тисяч літрів за годину перекачує крові.
Так ми невеличкі такі, ми маленькі люди, ми не важимо і того даже, але настільки ось маленький ось такий м'яз працює у нас. Це є мотором в нашому тілесному житті. За все життя, вісімдесят років, приблизно двісті чотири мільйони літрів крові перекачує м'яз. Ось серце наше. Це, якщо перекласти, як ми це розуміємо, в об'ємах, це вісімдесят тисяч, вісімдесят дві тисячі автоцистерн по дві з половиною тисячі літрів. Серце б'ється в середньому дві, п'ять, три мільйони разів за життя. Воно має змінювати свій об'єм від перекачування залежно від навантажень. Спортсмен чи звичайна людина, яка не займається спортом, змінюються ці параметри, це щось середнє. <clears throat> Ось маленький моторчик у нас, який робить велику працю. Ми за цим не задумуємося, я не лікар, але, можливо, є хтось з лікарів і може більше за це сказати, але ось те, що я міг коротенько дістати. Для нас інформативно. Серце, воно зазвичай буває болить. Буває, ми відчуваємо біль у серці нашим переживанням, нашим життє, життєвими складнощами ми зустрічаємося завжди. І рано чи пізно ми відчуваємо біль у грудях, і ми розуміємо, що це серце болить. Але досліджено, що серце воно не болить. Болить м'яз, який качає цю кров, який працює не, не зупиняючись. Якщо м'яз цей зупиняє качати, людина відходить у вічність. Людина залишає життя на цій землі. Ось що зробив, як побудував людину Господь. Да, ось такий моторчик, так як в автомобілі, який без мотора автомобіль не поїде, так само серце не буде, ми не зможемо жити. Ми не зможемо існувати, бо тому що наше тіло, воно почне переходити, придаватися значенню землі. І звідки ми взяті, туди і повернемося.
Зазвичай, коли болить серце, ми звертаємося до лікаря, до кардіолога, намагатися е, прощупати пульс, дізнатися свій артеріальний тиск, чи він в порядку, чи він зависокий, чи занизький. Ми намагаємося його якось реабілітувати від цього болю, щоб цього болі не було. І ми приходимо до лікаря, і він каже, тобі, тобі спочатку кардіограму треба зробити. Потрібно те, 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 а потім приписує багато ліків, а можливо і капельницю, і тому подібне. Ми знаємо, що наші батьки це проходили, і ми, як діти, це бачили. І ми доходимо, можливо, до цього віку, що і ми самі це розуміємо. Біль в серці, біль в серці за дітей, біль в серці за майбутнє. Але ми звертаємося до іншого. Серце духовне. Те, що дав нам Господь. По-грецькому серце так і звучить кардіо. Воно як кардіокардіограма, якою ми виміряємо наші пульси, наші качки, от, перекачування крові. І ми звернемося перше послання Івана три, дев'ятнадцять, двадцять один. Духовне серце. І з цього довідуємось, що ми справди і з покорою, покорою наші серця перед Ним. Бо коли винуват, винуватить наше серце, то Бог більший від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. Наше серце духовне, коли ми прийшли до Бога, ми знайшли мир у серці і у Бозі. Коли ми робимо гріх перед Богом, грішимо, наше серце що робить? Нас облічає. Наше серце не ось те, що ми, я показував на першій картинці, наше внутрішнє серце. Духовне серце, воно нас має облічати. І ми приходимо знов до Бога, і ми маємо каятись. Духовне серце. Завжди ми ось думали, що коли входить Господь у наше серце, ти як двері відкриєш і Господь, Господа впускаєш. Трошки інше. Духовне серце – це наші думки, це наші помисли, це наше внутрішнє життя. Те, що ми не можемо бачити в одне в одному.
Ми можемо тільки бачити себе всередині. Ось це наше духовне серце. Іван дійсно показує, чи ми відроджені духовно. Ми іноді задумуємося, християни, чи ми спасені. Задум, задаємо собі питання, а я маю вічне життя? Я ходжу в церкву, я служу, я трудусь, труджуся, я співаю, розказую вірші, а чи я маю спасіння? Духовне серце має відповідати так. Ти маєш спасіння, бо тому що Христос постраждав за тебе. Але, ду, але ворог душ людський, людських, який приходить в думках, посилає сумніви. Якщо ці сумніви приходять, нам з ними треба боротися і їх відкидати. Саме найкраще це треба навчитися цього. Бо інколи ми допускаємо ці сумніви і сумніваємося по житті, і ці сумніви нам призводять до гріха, якого немає повернення. Або важко повернутися. Нам Христос показав свій приклад духовного життя на землі. Він прожив не тільки тілесне, але й духовне життя. І ми бачимо, це духовне життя його було відкритим. А чому? А тому, що він ходив і розказував, проповідував Слово. І розказував про Бога. І все, що у людини у серці, те на язиці. Чи не так? Є. Тому наступне Єремії, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я припиню у цьому місці на ваших очах і в днях ваших і голос, і радість, і голос великий, і голос молодого, що голос молодої. сімнадцятий не те, сорі, дев'ятий, я шістнадцятий почав читати. Людське серце найлукавіше над усе, та й найвигодне, хто пізнає його. Із самого гріховного і самого лукавого може бути наше серце.
Із нього походять всі наші вчинки, із нього походять наша поведінка, із нього походять наші слова, наші бажання і тому подібне. Із серця виходить все те добре і зле. Але як нам потрібно було би навчитися, щоб це серце було наповнене любов'ю? Любов'ю одне до одного, любов'ю до Господа. Це важко, бо тому що цей світ диктує свої умови, і він посилає сумніви нам у всьому. Але коли людина читає Слово Боже, вона підкріпляється Словом, вона збагачується цією любов'ю до Господа. І Господь дає цю любов до нас. Ми знаємо, що Господь знає всі таємниці нашого серця. Ми не знаємо одне одного, бажання наших сердець, але Господь знає наші всі таємниці. Бо тому що перед Богом вони всі відкриті. Бог проникає у серце людини. І Він починає керувати тоді, коли ми це даємо дозвіл. Коли ми прийшли до Нього з розкаяним серцем, і ми дозволяємо Господу керувати нам. Не тілесним серцем. Тілесне серце Бог зробив досконало. І воно не потребує чогось іншого, як вітамінів і тому подібне. Але духовне серце потребує тих вітамінів, які написані в Слові Божому. І відкриємо Римлянам десятий розділ, дев'ятий вірш. дев'ятий, десятий. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Ось те, що я сказав, це є підтвердженням є у Слові Божому. Апостол Павло до нас це говорить. Ми маємо ісповідувати те, що у нашому серці. Ми маємо це говорити, маємо нести те, що у нас в серці. Яке сердечне наше призначення у нас, у кожного із людини, коли ми пізнали Бога? У кожного є своє призначення.
І ми цим користуємося, ми спілкуємося одне з одне з одним, і тоді ми починаємо розуміти людину із середини, хоч трошки. Наше внутрішнє серце має бути смиренним. В першу чергу смиренним перед Богом. Для того, щоб Господь увійшов в наше серце, потрібно смирення, забрати, відкинути ту гордість. Бо гордість іноді нам заважає бути ближче до Бога. Ось в Україні, коли йде війна, і ті воїни, які воюють і відстаюють територію України, я думаю, в них гордість є інша, що вони можуть постояти, захистити людей. Гордість інша. І вони стають ближче все одно до Господа, бо тому що вони не знають, рано чи пізно вони попрощаються з життям. Чому цього чекати нам? Чому чекати, коли йти треба на передову? Коли треба ось, коли перед очима життя пройде, тоді ти звертаєшся до Господа і думаєш: Боже, поможи, благослови, сохрани. Чому цього робити раніше не потрібно? Чому, коли ми ще при житті, коли є вільно, ми можемо ходити не на передовій, не на, дивлячись в, в, в смерті в очі? Чому ми цього раніше не робимо? Господь нам вказує, що ми маємо це робити. Ми маємо відкривати своє серце перше перед Богом. Як написано, що Бог дає нове серце. І в нас є можливість, хто ще не змінив це серце на Боже серце, те, що Бог дає. Він забирає то гранітне, те тверде серце, Він посилає те м'яке, любовне, своє. Він нове, Він творить нове, нове творіння в, цій, в цьому серці. Він посилає думки, Він посилає поведінку, бажання, Він посилає щось нове. Єзекіїль тридцять шість, двадцять шість написано: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце із вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Те серце, за яке говорить Господь, воно нове, воно не гранітне, воно не камінне, таке, як буває у нас.
Те, чим наповняє Господь те серце, яке дає нове, любов, довготерпіння і тому подібне. Чи не хотілося б нам отримати ось цього? Чи щоб ми мали ось це? Господь нас вчить, щоб ми проявляли любов одне до одного. А іноді любові не вистачає. Бог нас вчить смиренню, а цього буває не вистачає смиритись. Смиритися того перед тим, що Бог нам посилає, чи ті обставини, які стають перед нами. Нехай Господь благословить кожного з нас. Те серце, яке Господь дає нам, ми маємо ним цінувати. Нехай Господь працює через нас і благословляє в нашому житті. Амінь.